Привіт, з вами канал This Is Life. Сьогодні я вам покажу настройку такого цікавого роутера, як Mikrotik. Ось такий він на вигляд. По потужності він рахується так, як звичайний двохантенний роутер. Він прийшов ось в такій коробці. В комплекті було лише блок живлення. До речі, вхід у нього йде USB. І ось такий листочок і сам маршрутизатор. Так. Давайте я вам покажу даний маршрутизатор. Як ви бачите, тут пише Lite, Mikrotik. Тут більше нічого нема. Тут унизу теж hAP lite. Так. Кнопочка Reset WPS, Power. А також вхідне гніздо тут під номером 1 тут пише інтернет і три гнізда лановських. Їх лише три тут. Біля кожного гнізда є лампочка, індикатор. Потім тут є індикатор Power. Давайте я вам покажу, як його підключити. Як завжди, тут де пише інтернет, включаємо вхідний кабель. Там де вхід інтернет, потім блок живлення включаємо перший раз у маршрутизатор. Так, тако. Включаємо його у живлення. О, як ви бачите, засвітились лампочки. Так, мережа є, світиться. До речі, в комплекті з даним маршрутизатором перемички нема. Тобто ось такої штуки з двома кінцями. Так що вам треба буде або придбати його, або самим зробити, хто вміє. Так, включаємо це у одне із вихідних гнізд, без різниці. Другий кінець включаємо комп'ютер. Так, я зараз включу і відкриваємо браузер, починаємо його настроювати. А і ще хотів сказати, що зараз ми будемо заходити в браузер і там будемо вводити IP-адресу. У Mikrotikах адреса не проста, як у Нетісах, там у TP-Лінках 192.168.0.1 або 1.1. Тут йде 192.168.88.1. Вона знаходиться ззаді, на задній стороні коробки. Ось так. І вхід адмін. Все. Давайте зайдемо в браузер. І так, давайте відкриємо браузер. Я відкрию Google Chrome. Зараз він відкриється.
Тепер тут прописуємо 192.168.88.1, Enter. Так, ми зайшли на Mikrotik наш. І для того, щоб настроїти роутер, треба тут нажати PPPoE. Тут ви прописуєте свій логін, тобто абонентський рахунок. У мене він тестовий. Ой. Так, пароль. Потім тут, де пише Network Name, називаєте як хочете свій Wi-Fi маршрутизатор. Я назву Wi-Fi, не буде Mikrotik Wi-Fi. Потім, щоб поставити пароль на даний маршрутизатор, треба нажати тут на стрілочку. І тут прописуєте свій пароль. Так, я від 1 до 9, то без різниці, кожен як собі хоче, так і кладе такий пароль. Так, це є. Все, в принципі, настройка завершилась. Тут більше нічого не нажимати. Треба повести вниз і тут в самому низу нажати Apply Configuration. Так. Перезагрузимо. Все, як ви бачите, Skype пішов. Давайте перевіримо, чи є інтернет. Так. Погода. Все, як бачите, інтернет є. Все працює. До речі, можливо таке буде, що як ви нажали Apply Configuration, і інтернет не появився, ви додали сторінку, щось перевірили, інтернет не появився, але тут уже цей квадратик пустий і Skype в мережі. Тут IP-адреса є і все одно немає інтернету, тоді просто перезагрузіть Wi-Fi маршрутизатор. Витягніть його з розетки на пару секунд і включіть, тоді все піде у вас. Так, тепер перевіримо на телефоні.
І так, включили смартфон, заходимо в настройки, Wi-Fi. Так, бачимо, є наш Mikrotik Wi-Fi. Підключаємося до нього. Пароль, як ви пам'ятаєте, я поставив від 1 до 9. Показати, перевірили, з'єднати.
Так, з'єдналося. Тепер зайдемо у браузер і перевіримо. Так, як ви бачите, все працює.